24 лютого для кожного життя змінилося, воно розділилося на до та після. Я думала якраз таки 1 березня тоді їхати вже в Харків, так як я вчуся в Харкові. І з такої студентки, напевно, ще дитини, я перетворилася в один момент на дорослу людину, котра відповідала також за свою сім'ю. І, ну, у кожного змінилося щось таке в голові. Всі подорослішали.
А як твоя сім'я прийняла рішення про приїзд до Литви?
Моя сім'я вирішила переїхати в Литву, тому що мій тато працює за кордоном. І тоді питання постало так: або він приїжджає до України, або ми до Литви. І ми вирішили, що буде більш безпечно вивезти мою сестру, якій 9 років, і побачити тата, бо це було б тоді неможливим. Тому так це все і сталося.
Тобто Литва була остаточним рішенням, не було ще варіантів?
Так. Так як тато працює в Литві, то було прийнято їхати в те місто, де ми його побачимо і де він зможе під час своєї відпустки провести час з нами.
Скажи, а які складнощі ти зазнала під час адаптації в новій країні? Можливо, це дискримінація або певні стереотипи?
Угу. Почнемо спершу з мовної проблеми, тому що литовська мова, вона складна, і люди знають російську мову, але ні ми, ні вони не хотіли спілкуватися російською, тому що, Росія була і є агресором завжди. Щодо дискримінації, так, була проблема, тому що всі вважали, що ми приїхали і живемо за їхні податки, що ми отримуємо виплати за їхні податки, але насправді це, певно, 30% людей, які почали відноситися до нас погано. Більшість з них зрозуміли нашу проблему, так як Литва теж зазнавала проблем від Радянського Союзу, то нас прийняли в сім'ю, нам дали якийсь старт. Щодо роботи, є проблема в тому, що коли ти приїжджаєш, ти там емігрант. Ти нікому не потрібен на якихось високих посадах. Тому тебе відправляють, типу, мити поли, працювати на заводі. Мені теж сказали, типу, ну ти трішки, вибачте за сленг, попустись, ким ти можеш тут бути? На що я сказала, ну, тоді нам не одною дорогою йти, і почала вчити англійську, я почала вчити литовську, тож зараз моя робота, яка в мене є, тільки завдяки тому, що я в якийсь момент не погодилася на те, щоб працювати десь на заводі.
Де саме ти починала заробляти на життя у Литві?
Щасливий збіг обставин, тому що мені запропонували роботу в барі спочатку, інтеграційний центр, який влаштовує українців. Я починала там свою роботу, я там вивчила англійську мову і трішки вже почала спілкуватися литовською, але це було тільки пару слів. Це місце стало таким місцем, напевно, мого росту лінгвістичного, тому що я почала спілкуватися англійською. Легше спілкуватися англійською, ніж литовською, і почала вже там розуміти потрішки литовську. Я там пропрацювала 3 місяці. Ну, такі перші гроші були там, поїхала, відсвяткувала свій день народження за них. Ну, приємно.
Тобто на рівні носія ти англійську мову знала прекрасно, щоб спілкуватися з людьми, обслуговувати їх, правильно?
Ні.
Як тебе взяли на роботу без знання англійської мови?
Приїхавши до Литви, я знала англійську мову <laughs> на рівні London is the capital of Great Britain. Максимум. Але, напевно, в таких стресових ситуаціях твій мозок починає дуже добре працювати, ти згадуєш якісь слова, які ти ще вчив в школі, і це мені допомогло. І також ти просто чуєш цю мову, ти улавлюєш якісь, напевно, якісь асоціації, і ти так розмовляєш день за днем. Ти вчиш мову, як дитина, яка вчить свою першу мову. Тому це не було якимось складним, це просто от день за днем. Але я не знала англійської. Я не знала ні англійської, ні литовської. Це лише така якась моя мозкова праця.
Дарино, як ти без досвіду роботи потрапила на провідне литовське телебачення? Як воно називається?
Телебачення називається «Ета Плюс», воно є в Шауляї. Ось, це таке місцеве телебачення, але теж транслюється по всій Литві, і навіть, як виявилося пару днів тому, і на українському телебаченні теж можна побачити його. Насправді це просто теж збіг обставин. Мені зателефонували з інтеграційного центру Мальва, де я була волонтером, і запропонували мені роботу. Сказали: ну, Дарина, ти у нас на акторському вчишся, була б дуже гарна практика і якась копійка. І спочатку мене взяли журналістом. Я працювала в парі з професійною акторкою, яка тоді була ведучою. Але вже через 3 місяці мене позвали туди як ведучу. Це, звісно, був складний шлях. <laughs> Мене вчили багато всьому. Я боялася камери, насправді. Було дуже важко тримати обличчя і читати текст, і тримати темпоритм. Тобто мене теж всьому навчили саме на телебаченні.
Ти працювала телеведучою і якраз розмовляла українською мовою.
Так, саме українська аудиторія. Мій шлях саме на телебаченні розпочався саме з вакансії репортера. Моїх якихось скілів, саме професійних, було недостатньо для того, щоб вже виступати на камеру. Я дуже була така сором'язлива, я двох слів не могла зв'язати. Але мій оператор, він вже трішки починав давати мені практики, розмовляти на камеру. І насправді в Європі дуже при обиранні людини на вакансію дуже важливі софт-скіли. Тобто, як ти себе поводиш у суспільстві, як ти розмовляєш, те, наскільки ти швидко вчишся чомусь. І тому мене взяли просто як, ну, таку, як дати мені практику, тому що я дуже гарно ладила з колективом, такий дали мені шанс просто кудись прорватися далі.
Тобто ніякої конкуренції не було взагалі?
Була конкуренція. На цю вакансію прийшла я і ще одна українська акторка, вже професійна, яка вже років 25 на сцені, вона грала в різних серіалах, на сцені вона теж дуже багато була. І така вийшла негарна ситуація, що я прийшла зі стоматолога, і у мене анестезія діяла, і я не могла навіть двох слів зв'язати. Ну, хто візьме людину на телеведучу, коли людина не вміє навіть розмовляти? І тому вони прийняли рішення взяти мене як журналіста і виділити мені якийсь бюджет саме на журналістську діяльність, і взяти ведучу, щоб їй полегшити роботу. Була конкуренція, але я ж кажу, софт-скіли, вони дуже важливі.
Як ти можеш описати свій робочий день?
Взагалі ця робота, ми її називаємо part-time, тобто вона займала в мене пару годин у середу і по можливості, скільки там було репортажів, інтерв'ю, може там іще плюс 3 години в тиждень. І мій робочий день – це середа, я також ще навчаюся, тому я прокидаюся о 8, щоб десь до 10 мій голос прокинувся. П'ю там чайочок і навіть не їм солодкого. Дуже важко, але не їм солодкого, бо важче розмовляти. Ні кави ти не можеш пити, ні солодкого нічого їсти, тільки після вже ефіру. У мене йдуть мої заняття, і тобто під час цих занять я їду на телебачення, ми там відзнімаємо, репетирую ще декілька разів з суфлером, і тоді ми записуємо, це займає максимум півгодини, якщо там є якісь невдалі дублі, і все, далі їду навчатися. Доброго вечора! З вами ведуча новин українською мовою Дарина Назаренко. Сьогодні у новинах.
Чи використовуєш ти якісь навички з акторської гри під час ведення ефіру?
Насправді там не потрібні акторські навички, там ти потрібен просто як диктор, тобто твоя дикція. Тому я застосовую саме сценічну мову як дикцію. І насправді важко, коли ти навчаєшся, коли ти вже в професії багато років, виключити, ми це називаємо акторочку. Тобто на твоєму обличчі не повинно бути ніяких емоцій. Але все ж таки, залежно від типу новин, які я читала, я теж передавала ці емоції, тому що я їх проживала. Часто були якісь історії, як з мого рідного Харкова, якісь там новини були, або смішні новини були, і, звісно, мені було складно стримувати свої емоції.
Як ти вважаєш, чи могла б ти досягти такого успіху в Полтаві, якби не переїхала в Литву, наприклад, якби не було війни, якби ти тут залишилась, або просто працювала б в Харкові?
Чесно, зараз буде дуже негарно сказано, але ні.
Чому?
Тому що спершу я ніколи не думала йти працювати на телебачення. Тобто це збіг обставин.
Це безвихідь просто була.
Так, тобто я собі розпланувала так життя, що після навчання я поїду або до Одеси жити і працювати в театрі, або у Харкові залишуся. Тобто моє життя не повинно було бути пов'язане саме з телебаченням. Є якась проблема в українських роботодавців, що вони приймають людей з досвідом. Неважливо, що ти там креативний, ти можеш підняти те місце роботи, де ти працюєш, на новий рівень. Їм важливий досвід. І це велика проблема українських роботодавців.
Хоча є, як то кажуть, свіжі мізки, які приносять, які вчаться, і це не проблема. Але чомусь досі у нас є якесь таке мислення, що людина повинна бути досвідом. Якщо ти професіонал своєї справи, то неважливо, ти іммігрант або громадянин цієї країни, тебе візьмуть. Немає такої дискримінації саме, що ти там іммігрант, тож іди і працюй десь в Макдональдсі.
Чи маєш ти плани повернутися до акторської гри в майбутньому? Чи телебачення стало для тебе новим викликом і призвело до зміни професії назавжди?
Ні. Завтра будемо грати на сцені, буде такий перформанс до пам'яті Небесної Сотні. І саме в такі моменти я відчуваю, що сцена – це моє, що я відчуваю себе добре на сцені. Я завжди хотіла грати тільки в театрі, тобто кіно – це, звісно, круто, але от не та атмосфера. І телебачення, ну я не знаю, як моє життя складеться. Тобто всі ми розуміємо, що зараз в дорослому житті ти йдеш туди, де є гроші. І якщо в тебе є якась можливість заробляти більше головою, а не руками, працюючи десь незрозуміло де. Але моя велика мрія все ж таки працювати як професійна акторка на сцені театру.
Отримувати багато, але бути нещасною, отримувати мало, але бути щасливою.
Я приїхала в Одесу, я розплакалась, тому що ти розумієш, що те життя якесь щасливе, яке ти залишив, будучи якимсь студентом, так, отримуючи там небагато, насправді ти просто грошима якимось виправдовуєш і якось закриваєш свої потреби емоційні. Звісно, я не розмовляю там як людина, у якої є сім'я, і ти повинен її забезпечувати. Будучи навіть зараз студентом, я б хотіла повернутися в довоєнний час, коли там, я не знаю, якихось там 100 гривень в день, але ти щасливий, бо ти там, де ти хочеш бути.
Тобто зараз ти нещасна.
Здебільшого так. Ну, як сказати, напевно, цей рік, який перший рік життя, він насправді був зовсім нещасним. Я завжди там майже кожен день плакала, тому що ти відірваний від якоїсь частини своєї родини, ти відірваний від свого дому, ти відірваний від своїх друзів, ти сам. Нікому ти не потрібен там. Ну, чесно кажучи. Завдяки тільки проєкту, який мені запропонували улітку 2023 року, я знайшла собі друзів, і зараз я вже адаптувалася. Але зараз я тут вже місяць, і мені вже трішки морально важко знову туди їхати, насправді. Я просто відчуваю те, що я в новій професії, мені це цікаво. Якогось там щастя я не відчуваю, але я відчуваю те, що це дуже цікава сторінка мого життя, яка мені знадобиться в майбутньому.
Якби тобі запропонували роботу в українському театрі, ну, можливо, там десь в столиці, сказали: Дарина, ми тобі даємо роботу, будеш отримувати там 10 тисяч в місяць. Ти погодилась би?
Погодилась би, аби в мене була ще якась робота. Тобто я погодилась би і знайшла б ще якусь собі роботу онлайн і працювала б на двох роботах, або працювала також, ну, всі актори, вони не працюють тільки в театрі, вони працюють в двох театрах, або вони також, наприклад, в університетах, в коледжах, якихось частних школах театральних вони ведуть заняття. Тобто одним театром ти ситий не будеш.
У яких відомих людей ти брала інтерв'ю?
Про литовських ми не будемо розмовляти, тому що, ну, це нічого не дасть. Випала мені можливість на День Шауляю взяти інтерв'ю у Калуша Оркестри, людей, які стали переможцями Євробачення 2022 року. Насправді це така весела ситуація. Ніхто не вірив, що Калуш Оркестра приїде в Шауляй, тому що це таке місто, там 20 тисяч населення. І коли вже дали анонс, що вони приїдуть, я відразу зателефонувала віце-меру Шауляю. Дякуємо велике. Він така людина, він людина молода і він завжди допоможе. От нема такого, типу, такої дідовщини, ми це називаємо. І він за години 3 домовився з організаторами, які мене скоординували вже до піар-менеджера Калуша Оркестри, і ми зв'язалися, і вже на день Шауляю я брала у Калуша інтерв'ю. Звісно, <laughs> я дуже перехвилювалася. Ти коли бачиш людей, яких ти бачив по телеку, ти просто забуваєш всі слова, ти просто стоїш, а я Дарина. Але дуже класні пацани, дуже прості, без якогось хайпу. Дуже класно відповіли на всі мої запитання, також сфотографувалися зі мною. У мене ще у подруги було день народження, ми ще записали привітання для неї. Дуже приємні хлопці.
Тобі дуже сподобалось.
А так, це така ще, напевно, сторінка мого життя, яку я довго не забуду. Мої друзі такі: вау, ти зробила? Ну, неможливо, ти, працюючи там недовго, ти підняла там пів Шауляю на вуха, щоб зробити просто інтерв'ю там, ну, на 10 хвилин. Ну, типу, ти крута. А я так, ну це ж взагалі-то знову ж таки збіг обставин. Я дивлюсь на них, вони підходять. Звісно, дуже складно їх впізнати без, ну, килимена без килима впізнати, без рожевої шапки, без їхнього цього костюму і атрибутики, їх важко впізнати. Взагалі прості пацани. Я сказала, я ведуча новин українською мовою, а на телебаченні «Ета плюс». Вони такі сказали, вони мені пожали руку і сказали, дуже приємно. І я все, <laughs> дуже приємно. І так стояла.
І ти не розгубилася.
Я трішки розгубилася, але коли вімкнулась камера, я знайшла в собі сили сказати, що Шауляй святкує свій день, і з цього приводу український гурт «Калуш Оркестра» завітав до нас дати концерт. І далі вже пішло як по маслу, вони почали відповідати.
Привіт.
Всім привіт!
Раді бути тут.
Так, Шауляй.
Тобі ніхто не говорив, що саме після інтерв'ю з Калушами ти стала набагато популярнішою?
Ні. Тобто в моєму якомусь оточенні мої друзі просто сказали: ти велика молодець, ти можеш більше і рви. Але ніхто не сказав, типу, ой, наша зірочка йде. Ніхто. Просто вони дуже щиро за мене порадувались і все.
Як до твоєї журналістської діяльності ставляться в родині або в університеті? Можливо, ти вже стала зіркою Литви?
В Шауляї так мене знають, вітаються. Приємно, що дивляться, що твоя праця якось ціниться. В родині, ну, в мене просто така трішки беземоційна родина. Вони сказали так, що ти нам вже довела, що ти можеш. І все. Тобто ніхто там не розказує там після кожного ефіру, яка я молодець, там зірочка. Але те хвилювання, з яким вони чекали кожний ефір, як вони просять завжди скинути його, коли випуск виносять в ефір. Просто от дивляться і радіють за мене. Я цього не чула, але я це знаю. Все, що сталося, я ще раз кажу, це щасливий збіг обставин. Напевно, мене доля береже і дарує мені якісь перспективи на те, щоб я стала тим, ким я хочу бути, щоб я принесла якийсь внесок, напевно, в це життя. Так, мене знають люди, але я ж не живу таким життям, типу, тут зйомка, тут фотосесія. Дуже втомлююся від такого. Тому я більш така людина, яка, ну, так, я працюю на телебаченні, так, я веду новини, але ж кожен так може. Все, що я зробила, це давалось мені не талантом, а працею. То, ну, який сенс цим якось хизуватись?